Як ми будемо починати, хлопці?
Я не розумію, чесно, от якого хуя ця залупа набирає стільки переглядів. От подивіться краще відео, там топ п'ять причин, чому ця гра гамно. На неї Фараонікс тратить набагато більше, типа, часу, і ми в цій хуй беремо участь. І дивіться цей кал, нахуй дивитесь, блядь, і дайвінчик.
Ну що, а ось і четверта частина такої дивовижної програми, як обзор на дайвінчик.
Єбать, ви бачили чотири з половиною тисячі, блядь, на шоу скіп, хуясі?
Це вообще імба. Якщо ви ще не дивились, обов'язково подивіться, там просто бім-бам-бом. Ну що, які у вас предикти, парні, на сьогоднішній випуск?
Пиво. Бля, мене стоїть вже дві банки, але...
Пиво, пиво, дуже хочу пиво.
Да, давай пиво і їбать, буду радий, нахуй.
Ні, да, давай реально, якщо пиво, от просто стрім запускається по цьому, як ми сидимо бухаємо.
Ні-ні-ні, якщо випадає пиво, ми одночасно нажимаємо на вихід з Діскорду і йдемо чилити.
Ну ні, парні, я розраховую сьогодні на Київ, Тернопіль. Ні, Тернопіль же був Київ і Львів. Вот, це мої два основних претендента. У вас це пиво, правильно?
Правильно.
Угу.
Ну, давайте подивимося, чия правда сильніша. Крутим колесо!
Як я заїбався в цій хуй займатися.
І випадає. Випадає. Ні, ні, тільки, тільки не пиво. Тільки не пиво.
Блять, я їбав.
Пиво.
Донець. Суми.
Полтава.
Полтава.
Полтава була точно.
Добре.
Дай Харків, дай Харків, дай.
Да, давай, да, да,
О, є.
Ну добре,
Ха-ха-ха!
да.
добре, добре.
Харків! Ура! Сьогодні, парні, у нас трошки поміняно. Сьогодні ми замість дівчат будемо шукати хлопців.
Ну він сто відсотків грає Counter-Strike і хуй дотерів.
<laughs>
Ох ти ж, блядь!
Єбать.
Скіпай, скіпай, просто ну, нормальний типок був.
А на...
Да, мені страшно.
Єбать.
О!
О, це буде в блюрі, нахуй.
Єба!
Там, якщо що, в нього голуби на футболці.
Нар... Нормальний типок у меня. <laughs> Бля.
Єбать там тип, сука, світовідбивачами, нахуй.
Та похуй, мені центр, нижній центр фотки подобається.
А то, що там Канекі Кен, бля, ще стоїть вам, писало.
Бля, це вообще роз... А що з ним?
Бля, жалко, що тим пань лисі, і в нього телефон якийсь піздец.
У нього якась тріщина по цьому йде по стіні.
А то, що в нього Poco ікс п'ять двадцять восьмого покоління з три де камерою.
Ти позавчора з таким самим ходив, що ти розказуєш?
Ні, почекай, а що це реально за діджейська ця от чика-чика-чика бум?
Я ходив як Xiaomi, бля, Xiaomi краще, ніж айфони ваші обригані, блядь.
Це реально.
Сто процентів. Чи ти з айфоном ходиш зараз?
Ну, бо то, що стадо є, айфон хуйня глядав.
Бля, почекай, стоп. Отут от ноутбук, він грає типу на цій лавці, чи що це таке?
Ну, дивись, давай оцінимо ігрове місце. Ну, типа, все супер, тільки не хватає перевернутого ноутбука і клавіатури, і ще добавити зелені, коротше.
Мишки нема.
А мишки реально немає. От ко... Отут коврик стоїть, а мишки немає. От дивись, тут ще можна умовно, ти сидиш, тебе ноги тут затерпли, ти їх оп, трошки, типу, на возвишеність поставив, щоб на колінках так от.
Та, там, коротше, сидить чотирилітня дитина, бля, поки не грає.
І він з колінами зжимає її голову, блядь, до хрусту.
Ладно. А, вот. <laughs> Що бачить дівчина?
Бля.
<laughs>
Бля, бо мені жалко таких людей. Так хуй виглядати в двадцять один рік, це піздець.
Щось, щось, аж, аж плакати хочеться, якщо чесно. Ой, сумний едіт.
Йому сосуть там, бля, прям диш. Цибуля!
<laughs> Цибулю спіздив. Я він довольний.
Це граната, певно, була.
Зато Еді такий сумний, поняв, зато він з цибулею піздує довольний.
Це просто, це людина, яка максимально щаслива. Я не знаю щасливішої людини з цибулею, бля.
А мені здається, це граната, а не цибуля.
Да, ну, ого.
<laughs> Ніхуя сі.
Це куди тип збирається?
Хрестовий поход, блядь.
В сільпо на роботу.
Єбай. То що це рицар, тебе це взагалі не, не дивує.
Гладіатор или пікмі.
Імба білд, Dark Souls два.
Через що білдиться мужик? <laughs> А на що, окей, добре, а на що йому от оцю от шапочку якусь дебільну?
Як бабця зв'язала б.
А, ну ладно, якщо бабця зв'язала, тоді не будемо. Ні, реально смішний. Чому сім'я Саша?
Всі до**би з сам'ям Саша. Не бумажка до ху.
О, мама, я такий крутий, я дую в свою дудочку.
Я дую в хуй.
Бля, я крутий, чуєш?
<laughs> Бля, заді нього треба вибухи поставити, якісь вертольоти пролітають.
І пісню Потапа і Насті у нас на районі включити.
Який ж він крутий. В нього на татусі вовк намальований.
Єб... Волчара.
Ну це реально ужас. Як всі можна таке щось набивати?
На сраці восьминіга можна.
У, блядь, так а на сраці в нього ми не знаємо що. Ой, бля. Це якась агресивна оця от стойка.
В стойці Roblox челіка, просто в стойці Roblox челіка.
Б- Бойовій готовності.
Футболка з самураєм, бля.
Ти поняв? Мені здається, просто якийсь тип з телефоном ішов, прохожого сфоткав, прохожий насторожився, блядь.
Це поняв, це ен пі сі, бля, нього квест треба здавати,
Це то от така от реальна відмітка висить, і це от.
Бля, чекай, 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 стій, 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 я мушу, я мушу.
Що ти хочеш?
<laughs> Долбоёб.
Бля, ну один в один, в нього ще руки от так само, блядь, складені. Ой, Русланчик.
Чому? Чому? Я думав, тільки в дівчат є.
бля. А вони так то хуй пишуть, бля.
Вони реально когось хочуть тут знайти.
Блядь, диви, дві одинакові фотки, блядь, просто трошки поміняні.
Знаєш, це цю фотографію? То нахуй.
Хто нахуй? Да, да.
<laughs> Блять, ну я не хочу це читати, Фаронікс читай, блять, з перекладом на українську мову.
Давай. Я той, я той, хто любить знавати нове і ділитись інтересним. Можу підтримувати в співбесіді про що, про будь-що. Від технології до мистецтва, від науки до філософії. Займання спортом, ходжу в зал. <laughs> От, от по його лицю ви би сказали, що він філософ. Сидить, сидить такий, бля. <laughs> Бля, буду краб з передом.
Бля, так виглядає, ніби це на якомусь цьому грінскріні сфоткано.
Да ж я кажу, це дві одинакових фотки, просто він трошечки себе Малював.
Ні, я в плані отут, бачиш, вспишка так встала, ніби цей.
Да, да, воно якось піздець неестественно виглядає.
Блять, сопчики, когось він мені нагадує.
Евелона, ніс, бачки.
Та ні, він просто по носі получив.
Бля, їбать картина. Треба заблюрити.
Блядь, кстати, рот да, в натурі що відбувається на цій б***й картині? Що це за хуйня,
Ой.
<laughs> Витвір
блядь?
Йобаний рот.
мистецтва справжнє.
Це дівчинка-зайка? Це дівчинка-зайка?
<laughs> Ну це в цьому, це точно в телеграм-каналі. Це точно в телеграм. Га.
Фараонік, за- запаузь відео на секунду, дивіться, в мене є типа легальний бізнес до вас всіх. Косарь баксів пилим на двох.
Ні, почекайте, я був в муті, що це, блядь?
<laughs>
Ой.
Ну, Саш, кажи, кажи.
А який бізнес аж?
Короче, ми купляємо костюм дівчинки-зайки.
Опа, ладно. Тут ми нічого не будемо говорити. Я почекай, а от вони коли. Ладно, не будемо, <laughs> теж не будемо.
Ні, ні, ні.
Можна в Телеграм наговорити, чуєш?
<laughs> Можна в телеграм наговорити. В телеграмі теж відмінять. До речі, да, підписуйтесь на телеграм-канал, там скоро буде розіграш стопроцентово.
А я виграю його, можете не підписуватись.
<laughs> Саша його виграє, можете не підписуватися. <laughs> Ладно, ні, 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 це...
Саша, ти скільки? Владік.
Ой,
це...
Дохуя, дохуя Владів.
Владос.
Почекай, Владік, Владік почнемо з того, що він якийсь джокер, так в нього ще якийсь там ствол на задньому фоні.
Без фараонік за демку. От це тупо оцей от Владік.
<laughs> Ну от да, да, так він ж в доту...
Реквієм на три душі.
<laughs> Кого в доту запустити?
Бам!
<laughs> Сидить собі на своїх чотириста. Кого, кого в доту запустити?
Ну, у нього є що чесно, як в типу якогось тисячника, типу, ну я би не стид.
Все, нахуй.
<laughs>
Я хуячу.
Це ті самі типи, які, коротше, провинились перед С Б У і вибачаються.
Але в нього якесь зараження цього, от, походу, не можна жартувати, парні.
Він крокодил є, він крокодил є.
Я заражений.
А цей ручки сховав, до речі.
Це татушка, ні?
Що стукає, алло? Що це таке? Що це за гонг, бля?
Я себе...
Гонг. <laughs>
Дивись, от ти реєструєшся на Дайвінчик і ти фоткаєш себе, а на що тобі друг, бля, для впевненості, <laughs> типу, чи що?
Це та як в дівчат е, стрьомненька подружка.
Воу-воу-воу, edit, edit?
Ти дол... я настрашився, блядь.
<laughs>
Він так голосно. Що в нього соски, блядь.
Так тому що це нейронка їбана.
А, кс- єб- так я, якби ти не сказав, я би не поняв.
Ага. Да.
А ви не поняли? Вот він голий стоїть тут.
Блять.
Чекай, дайте я анкету прочитаю. Микита, дев'ятнадцять, Харків. Микита, дев'ятнадцять, Харків. Микита, дев'ятнадцять, Харків. Ну я люблю музику і одинокий волк! Но мене, мене не хватає отношений і любові. Пишите ви, а то у меня бан. От именно мой Т Г. Мукута двадцять нуль п'ять.
Бля, наш він сфоткався голий і з таким <laughs> фільтром дебільним.
Він ж на дайвінчик фоткається, йоб.
Він собі тут пасію шукає.
Він подивився, хто є на дайвінчику, і поняв, що треба таким самим бути, не відрізнятися.
Чекай, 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 верни, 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 ще, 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 ще.
Ти про це от хотів поговорити?
Оу, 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 оу!
Ні, о, чекай, я цього не бачив, але...
Почекай, почекай, я за кого? А, а куди? В яку сторону він воює?
Бля, мужик, а ти за кого воюєш?
Стоп, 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 секунду, секунду. Що ж тут так багато базовичків таке? А що ти на рахунок верхнього хотів сказати?
Дал, по-перше, стоїть в футбольній формі в якійсь йобаній каплиці, а в цьому написано Євгеній Сергійович, дихай через водний зі святою водою, блядь.
Оцього? Євгеній Сергійович. Так йому років від сили дванадцять.
О, Тарас Шевченко.
Тарас Шевченко!
Соси хуй перший замітив.
Це розшукується чи що це за це?
Да, винагород за голову.
Постер та як в One Piece.
Блядь, де він знаходиться?
Харків.
Що, що тут відбувається? Це похоже на ту минулу фотку з типом. Вот, вот, вот він він десь стоїть.
<laughs> Бля, реально, це с**, чисто як харківчани бачать Харків.
Відкривається портал.
Звідти Зеленський виходить.
Кстати, звати Єгор. Ну ладно, next. Будем, будем бачити з Бля. Мухаммад Абдул!
Yes! I am!
О, вау, який ж він крутий.
Дуже референс.
Кстати, в кожному нашому відео є Джоджо референс.
Джош референс є, блядь, в всьому світі.
Ня- Няша стісняша.
Він такий рофляний піздець.
Причому дивись, ф- в- ну типа, обличчя взагалі не міняється, щось з цієї фотографії, щось з цієї фотографії.
Да, це саме прикольне.
Здається, він вже вмер, блядь, давно. <laughs> Просто йому чіп вживили, блядь.
А що пише? А, нічого не пише, просто Діма. Що тут можна дофотошопити, парні, щоб весело було? От давайте ідеї я накину.
Динозавра, блядь, до нього, який біжить за ним.
Динозавра тут буде далі.
Зверху астероїд падає.
Астероїд.
В нього в руці посох.
Посох.
Посох сили давай з Draconic Evolution, типу, знайди. В другій руці, я думаю, треба... Дівчину, типу, він тримає, блядь. Ну, типу, попід руку, да?
Ага. Анімешно, анімешно, скоріше його.
Ні, якусь люту альтушку таку прям емо-гот.
Да, але жопою бажано обернено. На голові корону, типа, можна екстра. І ззаді, типа, землю, траву, типу, поміняй на лаву.
Ну все, вот, готово, да, ну.
А, і снайперський приціл, типу, знаєш, такий.
Та блять. Ну вот і снайперський приціл. Все, Богдан, можеш фоткати і забирати собі на нову фотографію.
Ох, ёб твою мать, парно, ви це чули?
Це я так поняв після цього.
Сашою, не гею.
І причому Саша. Саш, можеш якось прокомен...
Ну, блядь, хто ж сумнівався, що цей що робить це, блядь, Саша.
прокоментувати це, Саш?
Кстати, ви, до речі, замітили, те, що от ми от шукаємо, типу, хлопців, да? І тут, типу, чувак з мужиками голий лежить. Вам не здається, що, типу, девіант обнаружен?
<laughs> Я правильно розумію, а, от це поліція, отут от мотоцикл Влада. А Влад, я так поняв, десь дальше.
Полетів, да.
Ні, Влад фоткає.
Де Влад?
Фоткає.
Фоткає слідчий комітет, а Влад десь вже на паркеті.
<laughs> Ніхуя собі.
Займаюсь спортом, шукаю дівчину для відносин та прогулянки з кимось.
Кимось?
З кимось?
Нащо шукати дівчину, щоб з нею гуляти? Ну, типу, це ж гон, ні?
Так він далі йде, вони всі хочуть сексу.
Ні, це кіло.
У нього була мрія з самого початку. І він жорстко тренувався на ставку. І після цього він став водолазом.
Ні, долбоєб, у нього патч.
Ну і що ж у нього патч України?
У нього форма по долбойоб.
Ти думаєш, це водяна поліція? Во...
Це берегова охрана, блядь.
Поліці... Поліції водолаза.
Стаття, це стаття, це стаття.
Саш, ти готовий сісти в тюрму заради відео?
Ні.
<laughs> Блядь, я чую тільки так. Перший на фоні трактора, другий він розвився до дивана, і третій він став мультимільярдером.
Ні, у мене цікаве питання на другій фотографії, що в нього з, ті, ну, з пропорціями <laughs> тіла?
Чому у нього такі долоні здорові, блядь, потикай на.
Ти думаєш, тракторами хто керує тракторами?
А, ну кстати. Бля, парні, а прикиньте, як він дрочить, йому ж даже дівчині не треба.
Здається, він не може. Зараз дай я зайду на камеру, покажу, як він це, походу, робить. От як всі нормальні, типу, ну, бля, отак. А в нього рука аж туди. І він має отако, бля, брати.
А,
<laughs>
який ти кончений, бля.
Бля.
О? Джоні? Почитаємо Джоні, чи Джоні за світ? Почнемо з цього. <laughs> А наші дві одинакові фотографії весь там.
Ні, вони не одинакові, подивись, вони не одинакові.
Не одинакові.
По щоці подивись лівій.
А ну, Коля, читай, от ти зараз крутиш казино, ти будеш це читати.
Та не кручу я казино, блядь, я не хочу. ц- Є... Що ти там нарив, блядь? Мене дві минути не було, я грав, блядь, ті камушки.
Давай.
Драгонманію граєш?
Нам не заплатили.
Хуя, я кубики просто ставлю. Універсальний творець контенту з глибоким інтересом до сучасних технологій, науки, політики та геймінгу. Активний гравець із досвідом в A A, трипл ей проектах, впевнено володіє гітарою, має поставлений вокал і музичний слух. Вільно спілкується українською та російськими мовами, володіє англійською з використанням перекладача. Легко підтримує бі-
Блядь, в смислі, почекай, як він володіє англійською з використанням перекладача?
Ну це, це типа, я тобі зараз поясню, як це, типа, ти можеш писати, говорити, але деяких слів ти просто, типа, не знаєш, тобі треба використати перекладач.
А, я, я думав, він мається на увазі просто, от, ну, підходить до нього людина, питає щось по-англійськи, він це вписує в перекладач, перекладає і тоді відповідає йому.
Легко підтримує бесіду на актуальні теми у вільному спілкуванні, відкритий до дискусії, креативний, обізнаний, я прочитав обрізаний, блядь, і завжди в курсі подій, що формуються в суча-, що формують сучасний світ. А ще П К збираю. Давайте поспілкуємося, якщо є бажання. Якщо ні, то не поспілкуємося. Бам!
Бам!
Бдиш!
Блядь.
Бум! Баба!
Ні, просто це, це максимально смішно через те, що, ну, з якими, от, що в нього було в голові, коли він писав БАМ?
Фараонікс, чуєш, будь дуже акуратно з цим відео, блядь. Всю хуйню там.
Конечно, конечно, конечно. Та я ж розумію, все прекрасно. Я в цьому шоу-бізі не перший раз, от дитина сонця, наприклад. Міняю двох медведиць на Южний крест.
Якесь лице в нього знайоме парня.
Що в нього з лицем, блядь?
Так, бо тому що в них всіх одинаково їба.
Да, бля, які ви тупі, нахуй, що поясняти вам щось треба.
<laughs> Да бля, це не можна пропустити. Сука, дзвони дідяму, нехай верифікацію проходить.
Так ти пройди.
Я не можу, в мене на телефоні немає цього.
Та дідєм зараз не буде проходити, він на роботі.
Так він не зможе секундне просто це от, кружочок записати.
Він бургери хуярить, долб, він, сука, зайнятий.
Ну давай тоді це, давай тоді на фінал ще якусь, е, ти от, жарт розкажеш.
Саша, буде анекдот, Саша, буде анекдот.
Е, Жив був в одному королівстві охотник. І була в охотника така мрія, типу, полизати сіськи принцеси, ну, типу, дочки короля. І от, типу, ну, думає охотник, типу, бля, що робити, що робити, типу, ну, піз хочу, ну, але хто мене туди пустить? І, коротше, один, типу, доктор, його знайомий, каже, ну от, типу, бля, в мене є одна ідея, як тобі допомогти, але ти за це можеш, типу, мусиш потім дуже добре заплатити. Той каже, по я готовий, типу, на все заради цього. Ти долбоєб, бля, їбаний, який нахуй сюрприз.
Ой, бля, <laughs> секунду, случайно не знав, що.
Виключи хоча б звук.
Давай, давай, давай дальше.
Доктор, типу, каже, ой, то есть цей охотник каже, я на все, типу, готовий. Приходить доктор, типу, ой, каже, типу, доктор йому. Коротше, візьми, типу, коли принцеса піде в душ, підсип їй, типу, оцю хуй в лівчик, і в неї почнуть їбанути, типу, чухати сіськи. А я скажу королю, типу, що тільки от в тебе є така слюна, ну, вилі-, вилікуй, коротше. Ну, охотник так і зробив, принцеса пішла приймати душ, той підсипав порошку, типу, в цей, в лівчик. Принцеса приходить до короля, каже, тату, тату, типу, що за хуйня, у мене сіськи чухаються, що робити? Король взяв, зізвав, типу, оцього доктора, він був єдиний, типу, на королівство, і каже, от що це таке? Доктор каже, типу, ну, діагноз, типу, пі-, серйозний, всього чув тільки один раз, типу, за всю свою кар'єру про таке. Все, що, типу, можна зробити, це, типу, ну, намастити спеціальною слюною їх. Але такого слюна є тільки в нашого, типу, охотника. Король думає, ладно, по-, типу, клич його. Але про це, типу, ніхто не має знати, бо якщо хтось знає, типу, на кол, типу, двох посажу. Ну, охотник приходить, бля, починає лизати їй сіськи, лежить там п'ять хвилин, десять, вже півгодини, годину, дві. Все, вилизав все до останньої каплі. Нічого вже не чухається, все супер.
Давай дальше.
Все це. Проходить, типу, вже пару днів, охотник довольний, піздець ходить, все супер. Зустрічає знов доктора. Доктор каже, ну що, типу, давай тепер, типу, відплачу, я зробив свою часть договору. Охотник думає, та типу, бля, пішов ти в і так ти це, типу, нікому не розкажеш, що ти мені там зробиш, бо якщо комусь розкажеш, ну то на кол посадять і тебе, і мене. Доктор думає, типу, бля, ах ти ж сука така хитра, на. Ну і взяв, коротше, порошку тру-, королю в труси насипав.
<laughs> Ладно, непогано, непогано. Ну, Коля, давай тепер ти.
Лежать якось в лікарні два діда, американець і європеєць. Лежать вони, лежать, лежать довго-довго. І потім стало їм різко щось дуже-дуже ху... в один той самий час. І за той час, поки вони дуже сильно похворіли, вони стали найкращими друзями. І каже якось європейець до американця: друже, ми такі класні друзі стали з тобою. Візьми, якщо я не виживу, візьми, піди один кілометр від лікарні, там буде дерево справа.
Е, там будуть всі мої накопичення за все життя. Купи собі на ці гроші шлюх, бухла, наркотики, все, що хочеш. Проживи життя з кайфом. І помер на європейць. Американець такий лежить, лежить. Бля, що таке кілометр на і помер.
<laughs>
Долбоёб.
Ну добре, і на фінал от я можу розказати. Коротше, лиже дід пізду бабки.
<laughs>
І відчуває смак кінської сперми. Ну і говорить: ну, бабка, видно, не своєю смертю ти померла.
Ненормальний.
Долбойоб.
Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо назбируємо скільки. От давайте, скільки треба, щоб люди, щоб ми поняли, що треба робити наступну частину.
От, минуле відео зібрало по дайвінчику двісті дванадцять лайків, якщо наступне відео зб-, ну, цього відео збере триста, то ми знімемося в наступному відео.
Якщо відео набирає триста лайків, ми запишемо наступну частину. А якщо воно не набере і ви будете просити ще, тоді ми зробимо наступну частину.
Ні.
Обов'язково переходьте на телеграм-канал, там будуть моменти, які ми не можемо показати в відео. Також на сто підписчиків в телеграмі буде розіграш, так що переходьте, підписуйтесь. Ну, і що, на цьому все.
Да, да, все, нарешті.
Да, да, давай оце от ютуберська. Всім удачі, всім пока-пока.
Всім удачі, всім пока-пока-пока-пока-пока. Пока.
Пока-пока-пока-пока. <laughs>
На, йоп.
Тупа тема, максимально тупа.